На Росію прорвалася авіація України. Масштабно вдарили по базах та військових колонах рашистів. Вибухи по Р Ф розтовкли і поховали під собою солдатів та техніку. Схоже, пілоти Збройних сил України мають змогу активно діяти на території Р Ф та потужно бомбити ворога у нього ж вдома. Рашисти заслужили на це давно. Кадри того, як їх зносять авіабомби, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Літаки України увірвалися на Ерафію, завдали непоправних ударів рашистам. Використавши при цьому передову і незвичайну зброю, пілоти Збройних сил України провели пуски ракет класу повітря-поверхня малого радіусу дії Х двадцять п'ять М Л із лазерним наведенням по місцях дислокації солдатів армії Р Ф. За словами українських льотчиків, наші бомбардувальники виконували бойовий виліт у складі пари під прикриттям Су двадцять сім зі складу вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Такими ударами наші воїни завдали окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці у тилу на Курському напрямку. Адже окрім ракет, авіація здійснила і авіаудар високоточними американськими бомбами Джі Бі Ю тридцять дев'ять по взводному опорному пункті рашистів у Курській області. Українські бійці уразили пункт управління Б П Л А, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та ліквідували більше сорока військовослужбовців Ерефії. На опублікованих кадрах можна побачити точні влучання по ворожих цілях. У небі над Курщиною українські пілоти постійно завдають ударів по об'єктах противника. Цього разу український винищувач також розніс вщент підземний ворожий пункт управління керованою авіабомбою ей ей ес ем «Хаммер», внаслідок чого на значній території ділянки утворилася пожежа та гігантська вирва. При цьому варто зауважити, що окупанти сховали там велику частину своєї техніки, якою планували штурмувати позиції українських бійців. Але, судячи з опублікованих кадрів, їм цього зробити вже не вдасться. Адже авіація Збройних сил України та українські військові завдали нищівних ударів по одній із найбільших баз окупантів. Там, до слова, ще й знаходився пункт дислокації особового складу армії Ерефії, для удару, по якому було використано бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять. Привозьте нам більше техніки, боєприпасів, строковиків і десантників. Ми за всіма вами спостерігаємо, прокоментували бійці Збройних сил України атаку по місцю тимчасового розташування ворога. У свою чергу речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив локацію. За його словами, будівля, по якій було завдано удару, знаходиться в Глушковському районі Курської області. Ну а тим часом у мережі показали кадри, на яких українські військові знищують ворожу військову техніку разом із боєприпасами на Курщині. По колонах техніці рашистів відпрацювали десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. За словами наших військових, внаслідок атаки було знищено чималу кількість техніки та особового складу армії Ерефії. Більше того, підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України в одному із населених пунктів Курської області ще й підбили сучасну російську бойову машину десанту Б М Д чотири.
Противник нахабно заскочив на бойовій машині з десантом у село, знаючи, що його контролюють українські сили. Рашисти вели стрільбу по житловій забудові з місця зупинки, а українські розрахунки артилеристів і еф пі ві-дронів вмить зупинили ворожу техніку і унеможливили її подальше використання, розповіли так військові. Вогонь артилерії при перших обстрілах пошкодив бойову машину окупантів. У цей же час один з українських еф пі ві-дронів намагався завдати удару по ворожій броні, але спрацював РЕБ. Другий і третій політ видалися успішними. Ворожа Б М Д чотири була виведена із ладу, а російський десант розбігся по руїнах, де їх уже чекали українські воїни, щоб відправити на концерт до Кобзона. Також стало відомо, що українські воїни завдали потужного авіаційного удару по складах матеріально-технічного забезпечення та боєприпасів окупантів, які ворог розташовував у селищі Доломітне Донецької області. На відео складські приміщення населеного пункту потрапляють під потужний обстріл, внаслідок чого зі складу підіймаються клуби диму. Водночас на Бахмутському напрямку у тилу окупантів днями злетів у повітря склад окупантів, скупчення техніки та боєприпасів Ерафії. Таке відео з дрону оприлюднив Генштаб Збройних сил України. І це сталося в районі ес ем те Миронівської та Луганське Світлодарської громади. На складі зберігалися керовані ракети дев'ять ем сто двадцять сім «Віхрь», які окупанти запускають з гвинтокрилів Ка п'ятдесят та Ка п'ятдесят два. У ході ведення аеророзвідки операторами Сил спеціальних операцій виявлено скупчення техніки та боєприпасів, розповіли представники військових. На кадрах із безпілотника видно, що внаслідок удару снаряди рашистів почали детонувати. Здійнялася масштабна пожежа, загорілася трава навколо. Склад Р Ф знищений ущент. Зараз ви на своїх екранах можете побачити кадри того, як українська тактична авіація здійснила удар керованими авіабомбами по скупченню техніки та особового складу загарбників на Донецькому напрямку. Тактична авіація вражає. Працюємо далі, наголошують у дописі під відео. Далі з вами поговоримо також і про те, що воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили масовану атаку солдатів Р Ф на Донеччині. Відповідне відео зі знищенням окупантів опублікувала прес-служба бригади. Десантники повідомляють, що поблизу села Костянтинівка на Курахівському напрямку окупанти кинули у бій одинадцять бойових броньованих машин із піхотою за підтримки восьми танків. Однак рух колони рашистських загарбників виявили та одразу завдали по ньому вогневого ураження українські оборонці. Таким чином, Збройні сили України для ураження техніки та піхоти з противника застосували артилерію, ударні дрони та скиди із коптерів. Завдяки злагодженій бойовій роботі та потужному опору десантників Таврійської бригади було знищено чотири танки та дві бронемашини із окупантами.
двадцять три окупанти у цій атаці було ліквідовано. Ще стільки ж – трьохсоті. Зазнавши відчутних втрат, вціліла ворожа техніка почала тиснути на задню, наголосили у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Варто зазначити, що на Курахівському напрямку у Донецькій області українські сили оборони вже тривалий час відбивають масовані російські штурми. Загарбники для атак українських позицій та населених пунктів використовують бронетехніку та велику кількість піхоти. Однак, попри такі штурми, українські оборонці продовжують тримати позиції та знищувати значну кількість російської техніки у тяжких боях. Нещодавно ми повідомляли, що під час масованого штурму позиції української сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади окупанти залучили сорок чотири одиниці бойової техніки. І під час наближення до позиції десантників ворога виявила аеророзвідка підрозділу. І по ньому почала працювати артилерія. Окрім цього, деяка ворожа техніка була підірвана на мінах і залишена. Кілька машин були уражені еф пі ві-дронами. І дійсно ми бачимо, що окупантам на Донеччині дуже гаряче через удар Збройних сил України по їхньому полігоні. На карті показали, куди саме прилетіло, і, як пише Кіберборошно, українські бійці із «Хаймарс» вдарили по полігону зі скупченням особового складу армії ер еф у Донецькій області. У мережі з'явилися кадри наслідків прильоту касетних боєприпасів, і РОЗМІ повідомляють про ліквідацію щонайменше сотні військовослужбовців армії Росії. Схоже на концерті у Кобзона аншлаг, іронічно зауважив журналіст Юрій Бутусов, коментуючи результативний удар Збройних сил України по полігону рашистів. Коли саме відбувся удар по загарбниках, невідомо. Зазначається, що він нібито стався під час тренувань. Цей полігон розташований біля Донецької кільцевої дороги неподалік тимчасово окупованого міста поблизу за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Стверджується, що полігон нібито був уражений касетними боєприпасами із «Хаймарс». Однак це могли бути і шрапнельні ракети джі ем ел ер ес, які доволі часто застосовують українські військові для ураження ворожих цілей із американських реактивних установок. У повідомленні зазначається, що окупанти скаржаться, що удари по цьому полігону відбуваються регулярно, але на це рашистське командування не зважає. Цитую. Але командування зе ес ер еф це взагалі не турбує. Просто пишуть, що зникли безвісти, і гроші ніхто не виплачує. Йдеться у повідомленні, опублікованому в російському пабліку. На кінець нагадаємо, що наприкінці серпня українські військові також завдали удару шрапнельними ракетами джі ем ел ер ес по скупченню рашистів на полігоні на сході України. Вогонь по окупантам коригували з допомогою вітчизняного розвідувального безпілотника «Шарк». Завдяки повітряному підриву реактивних снарядів вдалося накрити готовими уражаючими елементами велику площу на полігоні. Уражено було армійську вантажівку «КамАЗ» та скупчення піхоти. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.